Весна і літо – це та пора року, коли свій вільний час ми намагаємося проводити на свіжому повітрі, чи то в лісі, чи то поблизу водоймищ. За довгі зимові вечори ми вже сумуємо за теплими сонячними днями, за активним відпочинком. Але щоб він був вам у радість, ви повинні запам'ятати декілька правил. Якщо ви виїжджаєте на відпочинок, обов'язково перевірте, чи вимкнули ви у будинку чи квартирі електрообладнання, чи перекрили воду та газ. Вже на природі не забувайте слідкувати за дітьми. Їх неспокійна вдача та природна цікавість мимоволі стають причиною нещасних випадків. Тому проведіть бесіду з дитиною про те, у чому може для неї полягати небезпека біля водоймища, в лісі чи, наприклад, поблизу автотраси. Збираючись до лісу, вдягайте щільно прилягаючий до тіла одяг. Вуха і волосся потрібно закрити косинкою або беретом. Така екіпіровка захистить від небезпечного кліща, який здатен передавати різні інфекційні захворювання, у тому числі й кліщовий енцефаліт, запалення головного мозку. Під час прогулянки якнайчастіше оглядайте себе, а також слід дивитися на гілки кущів, біля яких улаштовуєтеся на пікнік. Якщо кліщ виявлено, на шкірі він має вид малопомітних чорних плямок. Бажано скоріше витягти його, але треба бути дуже обережним. Якщо ви не впевнені, що вам вдасться витягти його з тіла неушкодженим, краще зверніться до травмпункту. Слід пам'ятати, що кліщі активні із середини травня і аж до вересня. Похід до лісу навряд чи можна собі уявити без посиденьок біля вогнища. Та не завжди ми замислюємося над тим, чим для нього може завершитися такий відпочинок. Будьте пильні, ніколи не підпалюйте суху траву, не кидайте непогашені сірники або цигарки. Пам'ятайте, перед тим як розпалити багаття, ретельно очистіть місце, призначене для вогнища, від сухої трави, листя, гілля. Не розкладайте його поблизу звисаючих крон дерев, хвойних молодняках, серед сухого очерету. Не залишайте без нагляду, тим паче не дозволяйте слідкувати за ним дітям. Після відпочинку переконайтеся, що багаття уже не тліє. Якщо ви помітили пожежу, що починається, наприклад, невелике загорання трави, намагайтеся загасити його самі. Іноді досить просто затоптати полум'я. Якщо пожежа досить сильна і ви не можете загасити її самотужки, зателефонуйте до служби порятунку за телефоном сто один. Давайте будемо відповідальними та спільними зусиллями збережемо довкілля. Збережемо цю красу для наших нащадків. Не дамо вогняній стихії знищити плоди людської праці та багатство рідної землі.
До речі, ліс може зберігати і небезпечні таємниці шістдесятип'ятирічної давності. Якщо ви побачили металевий предмет, схожий на боєприпас, ні в якому разі не чіпайте його. Пролежавши десятки років під землею, ця зброя піддалася корозії і тим самим порушився її герметичний стан. А це значить, що вона стала вдвічі небезпечнішою. Так що у разі виявлення таких предметів слід суворо дотримуватись заходів безпеки. Ні в якому разі не намагайтеся самостійно вилучити знахідку із землі. Помітьте місце її знаходження і терміново повідомте про неї до служби порятунку за номером сто один. Візьміть до уваги, що дзвінки за номерами служб екстреного виклику як зі стаціонарного, так і мобільного безкоштовні. Якщо вами знайдено предмет, схожий на боєприпас, не підходьте до нього, це небезпечно. Помітьте місце знаходження і зателефонуйте до служби порятунку. Психологи стверджують, що перебування біля води є своєрідною релаксацією, відпочинком від гамірних буднів. І навіть якщо температурний режим ще не сприяє купанню у водоймищах, відпочинок біля них є теж дуже корисним. Хоча, як показує практика, навіть не заходячи у воду, можна травмуватися. Особливо біля прибережних схилів ви можете оступитися і впасти в воду. Під час такого відпочинку постійно стежте за дітьми. Навіть мілководдя для них є небезпечним.